Всім привіт! Сьогодні мова піде ось про цей фотоапарат. Ось такий кирпичик блок. Це Sony D S C W п'ять. Ось така вона. Це вийшло, що камера майже ідеальна, тому що, не дивлячись на те, що вона дві тисячі п'ятого року, як можете бачити, вона ніби щойно з магазину. Так, є мілкі царапки по дисплею, і сам дисплей, е, розслоївся всередині трошки. Однак, в цілому це вигляд бомбезний. І порівняння буде теж дві тисячі п'ятий рік, ось такий фотоапарат. Теж прикольний, він теж з алюмінія, цельнометалевий. Це є Pentax Optio S п'ятдесят. І ось я буду його порівнювати із цією сонькою. Сонька в два рази важча за Pentax, проте в них однакові сенсори на п'ять мегапікселей. Проте, вірніше не так. Е, матриця на п'ять мегапікселів, проте сенсор тут один до одної восьмої, а тут один до двох п'ятих. Е, зараз я вам по-, коротко розповім повністю про Соньку, а Pentax буде в порівнянні лише на фото і відео. Окремо про Pentax я розповім у наступних випусках. Окей? Окей. Розповідаю про Соньку. Значить, я її придбав ось таким чохлом класним і, власне, сама Сонька. До того ж, вона ще й була із картою пам'яті. Зараз я вам продемонструю. Карта пам'яті тут специфічна доволі. Ось така. Вона суто йде як карти для Sony. Більше вони ні в яких фотоапаратах не приміняються. І це ще не все, це просто вкладиш, а сама карта, ось вона. SanDisk на один гігабайт. Проте цього одного гігабайта вистачає за очі. Відразу, так як я відкрив, от бачите, ця камера на батарейках. дві тисячі п'ятий рік. Тут ще є місце, можна от відкрити, і сюди можна ставити пустишки. Проте дві тисячі п'ятий рік ті пустишки. Відкривається доволі дивно, треба нажати і тільки тоді відкрити. Я це спочатку не знав, пробував ось так просто відкрити, нажимати ось таку в сторону. Не спрацювало. Дивом, чудом, я навіть не сподівався. Просто нажав і вона оп, відкрилася. Окей. Ось так виглядає знизу. Почнемо знизу, нестандартно. І ось тут штативний вихід є.
І вона вся металева, повністю металева. Ось е, лише ця кришечка, можливо, пластмасова. Все інше йде е, метал, алюміній. Доволі круто. Значить так, справа у нас два порти тут розміщені. Ось такий порт. Мікро ю ес бі, скажімо так, він для зарядки слугує і для скачування інформації. І ще один порт А В вихід моно. З іншого боку нічого немає, просто ось тут місце, де можна вивести провід, я вже це казав. Спереді ось така вона, Sony D S C W п'ять. Є ще версія сім, вона відрізняється лише тим, що у сьома версія має семимегапіксельну камеру, ця п'яти. Значить, що тут? Оце є е, оптичний видошукач, тобто от наскрізно дві лінзочки тут стоять. І працюють вони як дальномірки у радянських фотоапаратах. Там всередині немає нічого, просто дві лінзи, через які ви можете дивитися на об'єкт, який хочете знімати, і все. І можна від-, від-, відключити повністю дисплей при цьому. Таким чином у вас подовжиться час працювання батарей. Ви просто дивитесь сюди, нажимаєте на півспуск, тут у вас блимають дві лампочки. Коли зелена, значить можна фотографувати, якщо червона, то ще не можна фотографувати. Ну, до того ж, звук є, якщо, звичайно, ви його не вимкнули. Оце все разом дає вам зрозуміти, як йде фотографування. Проте самого фокусування ви не бачите. Навмання. Проте така фішка є. Значить, далі по центру спалах. Спалах такий потужний доволі. Далі ось це йде інфракрасний, він спрацьовує ввечері і вночі. Ми, я це провірю і теж прикладу фотографії вечірні. Ось це для хвату зроблено. Класно, до речі, доволі класно вона в руки сідає. За рахунок того, що вона товстелезна, ось вона стає як до рук. Нічого не перекривається. Тут інженери Соньки подумали про все. І ось відразу. Правда, одною рукою, ну можна, в принципі, одною рукою. Красується напис, що п'ять і один мегапікселя, цейсовська оптика і ел сі ді монітор два з половиною дюйма. Оптика, це саме головне. Тут оптика Карл Цейса стоїть. І оптика вже, скажу вам без інтриг, оптика дуже крута. Мені сподобалось. Значить, вона йде фокусною відстанню сім і дев'ять, двадцять три і сім. Це, якщо в еквіваленті, здається, тридцять п'ять, сто, десь сто шістнадцять, сто дев'ятнадцять. І діафрагма два і вісім, п'ять і два. Причому сенсор тут незвичайний. Зазвичай йдуть сенсора один до двох третіх, один до двох п'ятих, а тут сенсор один до одної восьмої. Уявляєте? один до одної восьмої. Трьохкратний оптичний зум. Зверху колесо вибору режимів і кнопка включення. І ось тут в колесі ще кнопка е, напівнажаття, тобто е, фокусування, і, власне, для того, щоб робити фото і відео. І красується напис п'ять і один мегапікселя, M P E G Movie V X, Це специфічна система запису відео, проте відео тут, ну, побачите яке. Ззаду ось цей видошукач, він наскрізний, як я й казав. Не знаю, чи можна буде побачити через нього щось. О, ось такий він. Далі ось це зум трьохкратний оптичний, як я і казав. Далі оце кнопка дисплея. Можна увімкнути дисплей, можна увімкнути ще деякі параметри на дисплеї, можна взагалі вимкнути. Далі кнопка меню. Далі немає колеса, просто йде джойстик. Униз це відстрочення фотографії, управо це макрозйомка, вімкнути, вимкнути, вверх це керування спалахом, автоматичний, чи на якийсь проміжок, чи вимкнути. І внизу ось ця клавіша вибору режиму зйомки п'ять мегапікселів, три на два, три мегапікселя, один. І для електронної пошти ще є такий варіант. Цікаво зробили. Все. Або видалити те, що не потрібно, що ви подивилися, то, що відзняли. Вибираємо меню. Меню тут зовсім просте. Ось воно таке. Тут йде режим автофокусу, або по всій матриці, або центральна точка. Далі цифрове збільшення, дата, час, забрати червоні очі при спалаху, підсвітка автофокусу, автоперегляд, збільшення піктограм. Далі йде інформація по карті пам'яті, потім е, підсвітка дисплея. Це в залежності від того, де ви знаходитесь, у мене стоїть яскраво постійно. Ну і її все одно не вистачає на сонці, проте вона є. Тут ще зумер сигналу, мова, української немає, російська максимум. Ну або там є англійська і так далі, і так далі. Ініціалізація, і далі ще у нас є номер файла, під'єднання до ю ес бі, відеовихід пал і встановлення годинника. До речі, ці, конкретно цей фотоапарат випущений першого січня дві тисячі п'ятого року. Ось це все меню. І далі тут йдуть от режими. Колесо, і вони тут повторяються. Проте ось йдуть каруселю, проте не підписані вони. Вони просто ви листаєте і здогадуєтесь, що це є. Ось такі режими. Значить, це автоматичний, це програмний, це мануальний. Так, так, мануальний режим. У мануальному режимі ви можете встановлювати витримку. А ось цими, ось, ось цими двома клавішами витримка регулюється, ось цими двома клавішами регулюється діафрагма. Ось діафрагма. Діафрагма лише два значення: п'ять і шість, два і вісім. Ось два і вісім стоїть. А витримка регулюється від тридцяти секунд до одної тисячної.
Скажіть мені, у якої мильнички, чи дві тисячі п'ятого, чи навіть пізніших років був мануальний режим. А в цієї мильнички мануальний режим був. Далі нічний режим, потім режим е, в портрет вночі, далі режим це зі свічкою, коли в сутінках, сніг, пляж, е, це ландшафт, далі портретна зйомка, відеозйомка і перегляд відзнятого матеріалу. Це інтелектуально. І навіть в цьому режимі інтелектуальної зйомки він працює чудово, як фокус, так і всі інші його функції. До речі, лайфхак. Якщо хочете, щоб ваші фотографії получалися із розмиттям заднього фону, потрібно просто вімкнути макро. Вмикаєте макро, і він працює так само на будь-якому режимі, просто чим ближче ви до об'єкта знаходитесь, тим більше розмиває задній фон. Чим далі знаходитесь, тим він розмиває цей фон менше. І от зараз інтелектуальний режим, я ще покажу вам, яке тут меню є. Значить, режим запису є нормальний, короткими серіями або серійна зйомка, і все. А якщо перевести у режим P програмний, то тут доступні ще додаткові режими. Тобто різкість ви можете регулювати, далі контраст можна регулювати, насищеність, потім ефект, ефекти зображення. Тут є лише два – серпія і чорно-білий. Потім режим запису нормальний, короткими серіями чи серійний, якість зображення, високоякісна чи стандарт. Далі ай ес о. ай ес о тут або автоматичне, або до чотирьохсот. Проте для цієї матриці і не потрібно більше ай ес о, тому що ай ес о більше чотирьохсот буде дуже шумне. Так що тут все правильно інженери зробили. Далі баланс білого. Може бути автоматичний, може бути сонце, хмари, флуоресцентний, спалах. Далі режим заміру. Іде мульти, центральний або пляма і фокус мульти, центральний і далі на якій відстані ще. Пів метра, один метр, три метри, сім метрів або безкінечність. Далі експозиція плюс-мінус. Її можна до плюс двох і до мінус двох. Стандарт загальноприйнятий, в основному так всі фотоапарати і йдуть. От і все меню. Думаю, ви не заплутаєтесь. Піктограмки є, вони повторяються колесом ось тут. Швиденько, правда, мінімум е, слів, більше діла. І вони моментально спрацьовують. Ну все, далі піду робити фото на ось цю камеру. І від, відразу ж буду робити фото на ось цей Pentax. Як я і казав, Sony і Pentax роблю фотографії, потім їх коригую і в результаті мої висновки стосовно е, самої Соньки будуть. Запис відео на камеру Pentax.
Optio S п'ятдесят. Ось я зараз записую себе. Optio Pentax. Тут іде п'ятимегапіксельна камера. Лінза йде спеціально Pentax називається. Запис на Sony W п'ять йде шістсот сорок на чотириста вісімдесят запис. Такий тут формат. Максимально записати можна одинадцять хвилин тридцять секунд. Ось так виглядає селфі на цю камеру. Тут оптика Carl Zeiss на п'ять і одна десята мегапікселя і йде світлосилу два і вісім, п'ять і два.
Ну що ж, ви побачили фото, побачили відео і зрозуміли, що відео на цю камеру краще не знімати, хоча в порівнянні із Pentax тут відео йде крутяк, навіть макро режим працює, проте на сьогоднішній день він ніякий. А от з фото, з фото це просто бомба. Вона мене здивувала надзвичайно. Особливо в режимі макро я ще поки що мильничку не можу її співставити, яка зрівнялася по цьому фокусуванню, по різкості, по налаштуванню в режимі макро. Це вперше. Навіть Соньки в мене є більш пізніх моделей, і то вони таке не витворяють. Тобто тут інженери попрацювали на тисячу відсотків, і ця оптика сто процентів підходить до тої матриці і до того процесора, який тут закладені всередині. Тобто, як ви бачили, всі фото різкі, класні, і вони частково піддаються коригуванню. Що я помітив, що якщо поставити режим макро і знімати фотографії, то вони виходять цікавіші, тому що відбувається розмиття заднього фону. Якщо це макро відключити, то перевод фотоапарата в якісь певні режими, він повністю не відділяє картинку, все виходить одноманітне. А от коли поставити режим макро, то в залежності від того, чим ближче до об'єкта знаходиться об'єктив камери, тим більш розмитий задній фон. І є моменти, коли вона сфотографувала, і от потім я робив по, ну, коригування, і навіть я не міг би сказати, що це зроблено з, такої, з цієї мильнички, настільки гарно розмитий задній фон, і навіть він допускає е, на кшталт е, більш дорогих системних камер боки із кружечками. Це круто. Контрастне світло йому не дуже шкодить, він е, працює. Правда, що погано, що якщо будете робити фотографії себе на фоні сонця, то чомусь фотоапарат сонце і задній фон буде висвітлювати, а вас при цьому робити темною плямою. Ну, але це притаманне і послідуючим моделям Sony. Чомусь Sony оптика і Sony процесори реагують так, що вони Передній фон затиняють, коли на задньому фоні щось є світліше, хоча мало би робити навпаки. Ну і, мабуть, все. Ага, що тут, е- який нюанс є? При кожному вмиканні буде у вас ось таке. Тому що е- батарейка, яка відповідає за дату і час, знаходиться всередині фотоапарата, і розбирати заради того, щоб поміняти батарейку, ніхто, звичайно, не буде. А для чого, якщо він працює класно? Фокус, до речі. Як бачите, фокус працює чудово. Це зум його. Вона мені сподобалась. Тобто ця камера оптимально нормальне рішення. І добре в руках тримається, і стильна вона водночас, правда, важка. Вона навіть сама без батарейок важить двісті грам майже. А якщо ще батарейки, то десь грам двісті сорок — двісті п'ятдесят вона важить. Проте це вага технологій, це вага дійсно е, якості, і це видно по ось цій е, фотокамері. Тобто Sony дві тисячі п'ятого року працювали на совість. І е, дивіться, форм-фактор. Форм-фактор екшн камери практично. Певно, тому вже коли камери почали випускати екшен, Sony перейшла з цього формату на інші. Ну, ви знаєте, які формати в них з'явилися. Проте з цього формату, цього блоку вони спригнули. А цей е, формат перейняли більшість, е, більшість компаній, які роблять екшн камери. Ось така камера. Є ще чорний варіант, проте то не гарно. А ось ця срібна із е, такими е, вставками полірованими і з хромом виглядає бомбезно. Ось так, так що цю камеру я рекомендую сто, двісті, п'ятсот відсотків. Вона класна. Я ще, знаєте, що подумав? Е, подумав її порівняти із айфоном. Буде цікаво подивитися, як виглядає ця камера на фоні е, айфона у дві тисячі двадцять четвертому році. iPhone теж не новий, одинадцять Pro. Проте все одно цікаво. Тут п'ять мегапікселей, там дванадцять мегапікселей. Хоча цих п'ять мегапікселей на, знаходиться на більш великій матриці, ніж там дванадцять на матриці тієї лінзи. Так, то, тобто в наступному відео порівняємо iPhone із цією Сонькою. Наразі дякую. Па-па.